Привіт, мої любі друзі! Ну що, як у вас настрій? Готові ви зі мною помандрувати е, не з абсолютно розкрученим, але неймовірно туристичним маршрутом міста Лева? Е, я сьогодні хочу вам розповісти про район, е, який розташований е, не в самому центрі площі ринку, а поруч, але це дуже-дуже-дуже історичні райони. Ми з вами знаходимося на давній площі Данила Галицького. І зараз поступово я вам все буду оповідати про різні родзиночки, про різні цікаві місця, все, що тут відбувається. Я спеціально говорю без мікрофону, щоб ви бачили все життя. Ось площа Данили Галицького. Ось там ми бачимо ратушу, бачите? Чарівна ратуша. І ось туди, по вулиці Друкарській, ми якраз можемо прийти, крокуючи через Танц Софі кав'ярню до площі ринку. А це площа Данили Галицького. Саме ось тут, ось тут по цій вулиці вже йшли кріпосні мури раніше середньовічного міста Лева. А ось туди, цією вулицею, ми коли з вами туди ще погуляємо, там вулиця Тиха, там дуже-дуже гарно розташований один з найдавніших монастирів. Зараз він діючий, це греко-католицький храм. Я люблю це все, не знаю, чи піти туди вам показати. Можливо, можливо, нехай це будуть такі родзиночки перед тим, як іти на площі ринок. Добре, нехай, підемо туди з вами. І ось попереду ляльковий театр, давня-давня будова, ми її розглянемо. А ось тут, бачите, церква Святого Миколая, дуже давня, церква Івана Хрестителя, церква всіх святих. Марії Сніжної, оперний театр. Тобто тут дуже знакові місця. І ми підходимо до цього пам'ятника. Я думаю, що ви згадали мою, мій репортаж, дуже натхнений, який ми писали з німецькою журналісткою про Юрія Франца Кульчицького, галицького козака, який навчив Європу пити каву. Ось тут знімається турист, а ми поки що підемо до цього ось такого герба. Юрій Франц Кульчицький, великий українець, галичанин, герой оборони Відня тисяча шістсот вісімдесят третього року, який навчив Європу пити каву. Вдячні краяни і компанія «Галка». Ось така пам'ятник і такий геральдичний знак. І ось неймовірний козак з Галичини, з міста Стрия, який служив е, у запорізькому войску, у войску запорізьких казаків, був взятий у полон Османською імперією. Його величезну історію, я робила цілий репортаж про це все. Зараз я в це занурюватись не буду, і ми бачимо кавові зерна, ось така е, кавник такий гарний, і ось тут кава. І ми з вами підемо ось туди.
Тут пожежна будівля пожежна. Якщо йти цим керунком, то ми одразу потрапимо перпендикулярно, паралельна вулиця буде Лесі Українки і на площу Ринок. А ми підійдемо з вами до лялькового театру. Чарівна базальтова і гранітна бруківка. Ось там виглядає шпиль монастиря. Ми підходимо до лялькового театру міста Лева. Я дуже це все люблю. А ось і львівський трамвай. Тут дуже гарно за рогу він виходить і неймовірні знімки. А ми підходимо до дуже давньої будівлі. Занурюватись в історію я не буду, просто оглядово сприймати інформаційно. Тут зупиночка, я тут виходжу часто. І ось це сучасний, стародавня будівля, бачите, в заході сонця, Львівський ляльковий театр. Там дуже гарно всередині. Однозначно буде час, я зроблю вам окремий репортаж. А зараз ми підемо до сучасного греко-католицького монастиря, який відомий ще з чотирнадцятого сторіччя. Нещодавно, коли в мене були вечірні обійми з міста Лева, і в цей свій приїзд я саме там не була, я туди зайшла, сидять дві монахині, слухають по інтернету службу, ми комунікуємо, так гарно було, чарівно. Я відпочила і пішла додому. Там оперний театр, неймовірний захід сонця. І ми з вами йдемо ось туди, площа Вічева, від слова віче. І бачимо ще один пам'ятник. Тут не підписано. У Львові випадкових пам'ятників не бачу, не буває. Сквер на вулиці Вічевій. Вулиця Насипна, туди нагору, це дуже давні історичні райони, тому що саме тут одна з найдавніших церков міста Лева, і тут була стара площа ринок. Привітик, ми зараз рухаємось далі. Тут фантастичні будинки, і зараз ми це можемо розглянути з вами. Подивіться, яка краса. Без машин було б краще, але ж як є. Неймовірне львівське надвечір'я, будинок Корабель. Подивіться, яка краса, модерн. І ось вулиця Піша. Уявляєте, яка назва? Вулиця Піша. Я інколи гуляю цією вулицею, вона йде вгору, вгору, вгору. Але наш з вами керунок саме до того монастиря, і ми підемо туди, в інший бік. І ось ми з вами потрапляємо через цю браму до давнього монастиря. В радянський час тут зробили з одного приміщення музичну школу, покажу, мені монахині розповіли, а з іншого зробили склад. Католицький ліцей, школа Святої Софії. Ось неймовірний монастир.
Він ще з чотирнадцятого сторіччя, бачимо в романському стилі, контрфорси. Ось тут вони зробили склад за радянських часів. Зараз це діючий греко-католицький монастир з неймовірною енергетикою. Тут живуть монахині. А ось там е, школа Святої Софії. Тут дуже затишно, наше майбутнє. Все життя. Все життя дуже гарно, неймовірно, неймовірно гарно, чарівно. А ось тут подивіться, які давні віконечка. І тут саме живуть монахині. А може і ні. А може і просто люди. Подивіться, ну це просто. Подивіться на цього котика у вікні. Який красунчик. Спостерігає через віконечко. Гарнюсік. А ось тут дідух, кактуси. Знаєте, як машина часу. Гортензії. Неперевершена краса. Це в самому центрі міста Лева. Ось так сушиться білизна. Люблю саме ось такі локації. А ось тут такий цілий квітник. Виходять з служби люди. Малюк, якому все, все цікаво. Подивіться тільки, які трояндочки. Якої краси це все. Зачарування. Не можу намилуватися цим усім. Ціла оаза троянд. У Львові дуже багато квітів. Люди це все дуже люблять, з любов'ю вирощують гортензії. Бачите, які вже змінюють свій колір. Флокси. Просто все фантастично. Ось квіти, історія, давній храм в романському стилі, діючий, природа і сучасність. Ось такий лагідний репортаж районом, який не так часто відвідують туристи, але який має неймовірну ауру і атмосферу. А ми ще трошки з вами домилуємось. Подивіться на колір цієї трояндочки, балкончик, все життя.
Монастир з контрфорсами. Ось такі чорнобривці. І тут ціла квіткова оаза. Як це гарно! Сальвії і різні-різні композиції квітів. Просто зачарування. Краса неперевершена. Едем. У центрі міста Лева. Краса.